Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось, які таємниці випливуть на поверхню. Отже, давайте будемо починати. Як зазвичай, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Які таємниці випливуть на поверхню? Час дізнатися правду. Щось показує. Показує фінанси, гроші, гроші показує, хвилювання йдуть. Щось вам буде неприємно дізнатися. Як начебто будете жалкувати про те, що раніше про це не знали. Тут якась справа завершена, поставлена крапочка, і йде мова про фінанси. І тут змальовується зараз, вилазить чоловік. Чоловік, який прямо, дивіться, замок відкривається. Бачите, замок відкривається, вся інформація виливається, щось з чоловіком пов'язано. Хтось вас навколо пальця обвів. Хтось, можливо, взяв більше грошей і запросив вас більше тієї суми, яку ви повинні були заплатити. Тут якась історія з минулого. Хтось на вас нажився, хтось на вас нагрів руку. Людина, яка вам допомагала. Сумісно з цим чоловіком вирішувались якісь питання. І, мабуть, через фінанси вони вирішувались за допомогою фінансів, так? І тут ви щось будете дізнаватися, прямо неприємна буде для вас інформація, багато буде розчарувань. Не очікували. Не очікували і не підозрювали, коли обман був, можливо, справа робилася, і з вас, можливо, і три шкури зідрали. І ви будете розчаровані, щось таке ви будете дізнаватися. І одразу скажу, що виправити цю ситуацію вже не вийде. Рано чи пізно люба правда починає бути доступною для того, кого обманули, так? Тут ще якісь розмови, але це зовсім інша історія. Тут щось з робочими моментами пов'язано.
Робота, робота, ваші задачі, проекти. В кожного по-різному буде програватися, відливочка все ж таки загальна. Тут якісь ідуть розмови дуже неприємні у вас за спиною. Бачите, декілька людей, три людини, як начебто заодно з ними в одному колі. Це може бути колектив, так? Або, наприклад, якщо ви не працюєте, то це можуть бути люди, які зараз допомагають вам у вирішенні якихось важливих задач, допомагають вам. Але при цьому, як тільки ви повертаєтеся до них спиною, вони починають вас обговорювати. Дивіться, тут неочікувано повертає жінка, яка знаходиться в цьому колі, оце трійця, яка є, вона як начебто стикається з якимись діями чи що, як ображена. Ображена йде з цього кола і, мабуть, з ціллю якось покарати цих людей. Тому що вона тут розчарована залишається, і тут вона йде до вас для того, щоб вам це все розповісти. Про ті плітки, в яких вона раніше приймала участь. Так, ви дізнаєтеся і правду, і, звісно, що вам буде неприємно це почути, тим паче від цієї жінки, яка вас раніше також обговорювала. Не можу сказати, вона, скоріш за все, буде втиратися вам у довіру і якось буде налаштовувати вас проти цих людей. А вам ця ситуація не подобається, як начебто людина і там була, і тут хоче. Чому вона раніше мовчала, так? Чому вона мовчала? Тобто, як тільки її образили, вона вирішила вам правду розповісти, а до цього сама приймала участь в цих плітках. Вона як начебто намагається вас перетягнути на свою платформу. Розповідавши вам правду, вона хоче, щоб ви були в одній команді проти тих людей, з якими вона раніше спілкувалася. Ви тут відходите в сторону, послухаєте, почуєте все, що вона вам говорить, все, що вам необхідно, і зробите крок в сторону. Так.
Дорога. Дорога виливається. Якась неочікувана поїздка. Вам планують сказати, або хтось збирається до вас приїхати, але поки що ви про це не знаєте. Або вас будуть запрошувати десь. Також жінка, тому що в дорозі буде зустріч, хтось думає або про приїзд до вас, і ви про це поки що не знаєте. Або вас десь збирають запросити. Розумієте, дорога в будь-якому випадку буде. Щось буде неочікуване для вас. Але людина вже думає стосовно цього питання, мабуть, якісь обставини готує або чекає якогось визначеного моменту в житті. І потім вам про це повідомить. Буде розмова стосовно цієї дороги, яка потім обов'язково трапиться. А ви цього не плануєте. Ви цього поки що не плануєте. А дорога обов'язково трапиться. Так, які ще є у вас таємниці, про які ви дізнаєтеся? Тут також якесь свято намічається, якесь застілля. Не знаю, знаєте ви про це, але воно буде, може, поки що і не знаєте. З буквою Д, С і Л. Д, С і Л. Якесь застілля. Тут щось також. Щось для вас буде як відкриттям. Розмова, про якогось чоловіка йде мова. Відкриєте для себе якесь відкриття відносно цього чоловіка. Прямо дивуватися будете, за голову візьметеся від цієї інформації, яку ви почуєте за цим столом, що стосується чоловіка, який сьогодні є, спілкування є у вас з цим чоловіком. Це можуть бути ваші близькі, син, тато, брат, хтось з ваших родичів. Будете дивуватися. Будете дивуватися, тому що ви щось не знали, тому що чоловік це не розповідав, не тому що він це приховував, Він просто про це не розповідав, і тут якісь приємні моменти, ви будете приємно здивовані. Ви будете приємно здивовані, що він такий молодець, що він достиг якихось результатів. Десь попадете і близьку вам людину, чоловічу фігуру з вашого оточення, чи це ваша сім'я, чи це ваші родичі. Кожен, дивіться по своїй ситуації, будуть хвалити цього чоловіка за якісь досягнення, а ви про це не знали. Бачите? Скоро будуть програватися якісь події, які можуть радикально змінити ваші плани на майбутнє. Обставини більш благоприємні, про які ви і не підозрювали, ви не планували. Не планували, що такі обставини трапляться, що ви будете в таких обставинах, і зміни будуть точно на краще. Все на благо, зміни в планах, зміни ресурсів, вони будуть більш перспективні для вас. Тут будинок, щось з будинком. Щось з будинком, якась жінка йде до вас в будинок. Бачите, жіноча фігура йде до вас у будинок. Неприємна розмова, вона приносить цю розмову до вас. Він буде таким, знаєте, діалог цей неприємним. І він буде стосуватися вашого дому, вашої сім'ї, ваших позицій. Тут щось з минулого, розумієте? Якісь неприємні розмови, щось обговорення якесь. Жінка з дороги виведе вас на емоції, якісь спогади. Тут також фінансові якісь моменти змалювалися. Це вже давно в минулому, але якесь незадоволення буде. Буде говорити про те, що вона якось незадоволена. Така, знаєте, як важкість, коли людина йде з важким серцем, прямо важко. Сутулиться, от вона приходить, не може більше терпіти, мовчати про це і хоче вам про це розказати. І хоче з цією розмовою повернути якесь минуле, якусь ситуацію.
Можливо, якісь у вас були справи разом. Йде до вас додому, якісь у вас були спільні інтереси в минулому. Можливо, це родичка ваша якась. Ви розумієте, що ви тут для себе якось по-новому будете знайомитися з цією жінкою, коли ви навіть і не думали, що людина залишилась чимось незадоволена. Тому що це історія минулого, і вона більше не може терпіти. Як начебто всім серцем хоче з вами якісь питання обговорити і вирішити. Тема закрита, тема з минулого, але вона залишилась незадоволена. Виведе вас на емоції тут. Так, і якимось рішенням сумісним вона залишиться незадоволеною. На початку вона мовчала, а тут прямо, знаєте, як сніг вам на голову. Ви навіть не уявляли, що вона ображається. Можливо, якось з претензією прийде до вас. Щось тут таке змалювалося для вас сьогодні. І знаєте, ця ситуація, ті питання, які хвилюють, вони йдуть далеко в минуле, дуже далеко в минуле. Багато часу вже пройшло, і от вона вже висказує свою точку зору, своє незадоволення. І це вже недоречно, в принципі. В емоційному плані вона виб'є вас із колії, але це вже недоречно. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.